Тривожна осінь двері відчинила і клени де-не-де позолотила. В блакитній небі курличуть журавлі, засмучені всім наші вчителі. В країні рідній війна триває, ворог на шматки її розриває. Воєнний стан, немає свята, забрала все війна проклята.
Я гордо звуся учень України. Мене навчають кращі вчителі. Ми разом встанемо із руїни. Ми разом зустрінемо світлі дні.
Спасибі, вчителю, що ти береш за руку і в темряві для мене проводир. Я не боюся навіть спотикнутись. Ти впевненість даєш і сил.
Ви, як ангели, з нами усюди, навіть влітку, і то на зв'язку. Ви з великої літери люди, бо несете священну мету. Патріотами хочете бачити своїх учнів, дітей, як батьків. Бути вчителем може, значить, хто навіки свій край полюбив.
Весь світ сьогодні майже волонтерить, і волонтерять наші вчителі. Вони з добром лиш відчиняють двері, бо хочуть жити тільки без війни. Сьогодні поговоримо ми з вами, як вчителі різних кафедр займалися і продовжують займатися волонтерством, вносячи свою часточку у перемогу, роблячи її ближчою до нас.
Організація школи спокою не має ніколи. Вже 7 місяців поспіль дбає про організацію освітнього процесу у умовах воєнного стану, щоб діти були у безпеці і водночас отримували якісні знання. Спасибі вам за те, директор всю свою відпустку та вихідні присвячує безпеці школярів у воєнний час.
Кафедра вчителів початкових класів це літо не відпочивала. Мені педради у вайбері режимі демонструвала, як навчити першокласників читати і писати, як четвертокласників до ДПА готувати, у зумі чи міті, як їх усього необхідного навчити.
Кафедра суспільних природничих наук. Глобус очима вимірювання вздовж і поперек. Незабаром перемога. Тому вони планують об'їхати всю Європу. Передав привіт, подяку За підтримку іноземних країн.
Цифрових технологій довела, що нікуди їх не треба, ніде краще не буде, як в Україні, адже привіт і подяку можна передати за допомогою електронних носіїв.
Кафедра вчителів з математики наштовхнула нас на думку, що копійка гривню береже, а гроші зайвими для ЗСУ не можуть бути. Всіма зусиллями нашого містечка було зібрано чимала сума на потреби ЗСУ. Математики наші працюють над тим питанням, якби цю суму збільшити у стільки-то разів, чи все-таки на стільки-то разів.
В які би дискусії ви не втручались, наші любі вчителі, чим би не займалися у позаурочний час, але усіх об'єднує одна мета – навчати дітей у вільній країні під мирним небом. І саме так буде. Ви вчили нас, що всі мрії мають здійснюватися. Головне – не втрачати віру.
Отже, куйте перемогу кожен на своєму робочому місці, а ми до вас приєднаємося. Якщо можна, то офлайн форматі, якщо ні, ми згідні на онлайн. Все заради перемоги з вірою в
Вільний вчитель створює нову освіту, нову математику, українську мову. Нові підходи теж будуть до освіти, щоб учитель встигав сам для себе жити.
Ви пишете якісь там накази і протоколи, а ми оприлюднюємо сьогодні свої учнівські закони, кодекс вчителя НУШ і передбачено для педагогів від улюблених учнів.
Вам повернуть відпустку нормально, забудете про школу віртуальну, у тривогах не будете спати, під сирени дітей навчати.
Ви завжди поважні будете в державі, вчителям подяка, честь, належна слава, курси за кордоном, вихідні так само, і не треба буде вам вставати рано.
І лягати пізно, бо режим роботи кожен планувати буде з вами не проти. Вільна в нас країна, вільне і навчання, вільним також буде робоче питання.
І лягати пізно, бо режим роботи кожен планувати буде з вас не проти. Вільна в нас країна, на вільне і навчання вільне також буде робоче питання.
Віра педагогів нехай всіх єднає, бо вже перемога на усіх чекає. Віримо дуже сильно, що кінець настане. Будемо ми вільні, ворог наш розтане.
Будемо ми з вами лише добро творити, з вашою наукою крокувати жити, бо ми, українці, це народ нездоланних, мужніх, сильних та вільних.
Обіцяємо ми, що здійснимо всі ваші мрії та бажання, не підведемо, бо для нас головне то навчання, перемогу свою наближаємо, кожен нас на своїх місцях. Ви навчаєте, ми вивчаємо. Україна у наших серцях.
І ці крила будуть лиш щодня міцніти. Віримо в перемогу ми, українські діти, Україну мирну подарують вам, учні колишні найкращим вчителям.
У прекрасний день у кожному році вітаємо вас на кожному кроці. І наступне свято веселе, кольорове, і наступне свято буде тільки в школі.
Уроки відміни будем святкувати, будем педагогів щороку вітати, зичим їм миру, здоров'я та сил, щоб працювали в мирній Україні.
Напередодні Дня вчителя наші педагоги взяли участь у фотоквесті, який їм запропонували учні, і трішечки розказали про себе. А що з цього вийшло? Дивіться далі.
Мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб в кіно піти. Мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб в кіно піти. А я не буду листи тобі писати. Мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб в кафе піти. Мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб в кафе піти. Сонечко встає і димить трава, бачу стежку, де проходиш ти. Вчителько моя, зоре світова, звідки виглядати, де тебе знайти? Мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб в армію піти.
Мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб кудись піти. Мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб в кіно піти. Мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб кудись піти. Мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб в кіно піти. Мікрорайону нашого жителька, ти замість того, щоб в кіно піти.